Були вдома, вийшли, чоловік вийшов у кухню, я теж вийшла. Напроти він ложила насіння. Хотіла занести в хату, на конвектор поставити гріть. І тут взрыв. Двері в нас відкриваються, вибиває повністю всі стекла, мені по руці дуже вдарило, чоловіку розсікло голову. Зайшли, ні вікон, ні дверей, нічого. Просто нас фактично спасло те, що ми були в коридорі. Щоб ми були в кімнаті, мабуть, ми б вже і не залишилися, бо у нас вікна дуже здорові і дуже багато стекла було. Фактично в стеклі все було. Ну, це так нас. На нам забили вікна, пустили газ. У нас хоч, ну, конвектор трошки надувся, але він працює, то тепло в нас іде. Води одне, що немає, що, звісно, воду поперекривали, бо є люди, що не живуть, ну, щоб не позамерзало. Оце таке. А так, то ще поки, ну, багато дуже тріщин. І криші в домі немає, не знаю. Це для нас, звісно, біда велика. І считайте, бачите, все є тріснуло страшне прямо, воно такі тріщини пішли, що. Тим більше у нас здання, воно старе, і тут по 80 сантиметрів Стіна.
Стіна.
Це ви представляєте, яка сила була, що воно його просто.
Я бачу.
То, що спасло, що у нас веранда, потім двоє дверей, що, розумієте, що у нас Двері то вибило все, і тут повиносило з веранди все.
І ми були в коридорі.
А ми були в коридорі, що, ну, то що стекло тільки ж полетіло.
А це допомагають вам, так?
Да, це приїхали.
Да, допомагають. Сусідів немає, вони аж в Полтаві.
То не наші, треба сюди їздити.
Да. Вони в Полтаві приїдуть теж. Ну, у них взагалі, в них навіть двері повиносило, двері забили, що вони. Це таке, так що.
А ви тут, ну, приїхали допомогти просто, так я розумію?
Я тут живу, а це наші куми.
Це мій чоловік, А це куми наші. Да, приїхали.
Да, куми приїжджають.
Так що вчора дітки були, нам допомагали, дуже багато дітей було.
Помагають нам.
Допомагали нам, повиносили все, стекла повбирали, все позгортали, все, взагалі молодці такі. Я дуже їм вдячна.
Давай, Саш, я.
А де їх поставити викинути?
Давай, Саш, я.
А де їх поставити викинути?
Быстрее.
Да должна. Это ваши входные двери?
Да.
Красивые.
Новьё.
Новьё.
Мушка не сідала. Шуруповерт. О, так ти підожди, тут які рейки ще пригодяться.
Да?
Шуруповерт давай.
Ну тоді давай, бо треба це рейки ще нам може на щось забивати, все одно треба буде.
Давай.
Зараз була повітряна тривога, а ви продовжували працювати. Ви не боїтесь?
Ви знаєте, вже, мабуть, ні. Вже побоялися, коротше говоря. Так що вже, я думаю, хуже не буде.
Близько 12:30 вчора в суботу ворог наніс ракетний удар по місту Золотоноша. Постраждали кілька промислових об'єктів нашого міста. Постраждав один освітній заклад, який знаходиться на території нашої Золотоноші. Також постраждала житлова забудова. Пошкоджено багатоквартирний будинок і кілька будинків приватного сектору. Всі служби працювали на місці і зараз працюють і комісія міської ради, хлопці з управління житлово-комунального господарства, добровольці ДПК допомагають людям забивати вікна плівкою, плитами ОСБ. Робимо все для цього потрібне, тобто допомагаємо людям. Зараз служба благоустрою навіть привезли продукти, людям зараз заваримо гарячого борщу, тобто і ті, хто працюють зараз на об'єктах пошкоджених, і ті, хто тут залишились зараз.
А електрика, газопостачання вже відновлено в цьому будинку?
Все відновлено.
Відновлено. Взагалі цей будинок, він підлягає відновленню повністю?
Так, дуже сильно постраждали вікна, дуже сильно постраждали двері, найбільше постраждав дах. Дах потребує капітального ремонту. Зараз розробляємо кошторис і допоможемо людям з міського бюджету, проведемо капітальний ремонт даху цього будинку.
Ми щойно, от я спілкувався з мешканцями цього будинку, і вони не реагують на повітряні загрози взагалі. Кажуть, що ми вже до цього звикли. А будинок розташований в промзоні, і це небезпечний об'єкт. Чи не планує міська рада Золотоноші, наприклад, будівництво якихось укриттів для таких от будиночків?
Тут є укриття недалеко від цього будинку, і в разі потреби люди можуть ним скористатися. 7, 8 вікон навіть.
Кіно знімати не будете?
На такому кострі 100 грам не звариш.
Нема такої задачі.
Да, костер.
Ну да, там же впасти можна.
Ну да.